Привіт, друзі і гості каналу! Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного і позитивного і всього самого найкращого. Відкриваємо наш інкубатор Теплуша Євро вісімдесят вісім і дивимося, що у нас тут. Що у нас тут налупилося, чи не налупилося, чи не долупилося. Так. А тут у нас цілий світлофор. Незрозуміло, чого світлофор. Так, це в нас ще лупиться. Це в нас не проклюнуте і це не проклюнуте. Це залишається в нас два. А так проклюнуті наче вже всі. Так, що я вам хочу сказати. Цікава історія, навіть дуже. Так. І це якесь у нас кольорове. Замовляв яйце у людини, яка займається породою курей, які називаються Віандот, біле золото. Ось такі ціпки мали в нас з'явитися всі. Але, як ви бачите, щось вони не всі такі. На всіх стояли ось такі печатки, які вказували те, що яйце даної породи, і на світ мали з'явитися всі ось такі прекрасні ціпульки. Я так розумію, що всі вони такі не будуть, тому що вже видно, що в нас тут картина дуже цікава. Зараз я заберу тут лоточки. Радує те, що гарний був оплод, гарний результат. Два яйця тільки не проклюнулось. Це взагалі, можна сказати, супер результат. Але не радує те, що із замовлених яєць однієї породи кольору того, якого хотілося, на світ з'явилися курчатка зовсім іншого кольору. Вони є голубі, значить вони будуть голубопалеві. Також гарний окрас, але все ж таки хотілося білого золота. Якщо його нема в житті, то може хоч в інкубаторі буде, але і тут не підфортило. Доберемося зараз далі, а далі в нас, а далі в нас є іще другі кольори. Є у нас іще ось таке темне золото. Два таких екземпляри. Це якесь незрозуміле. Це взагалі золотом і не пахне. Дуже багато моїх глядачів, які замовляли в мене яйце помісного стада моїх помісних курочок, хотіли отримати саме яйце від моєї курочки Віандот біле золото. І я ж собі думаю, ну, зроблю людям добре, замовлю яєць Віандота, вилуплю курчат, вони виростуть, підмішаю потім в стадо до наших помісних курочок, там де в нас і чубатенькі, і лахматенькі, і маранчики. Ще буде в нас віандотик, буде їх більше, і будуть вони радувати не тільки мене, але й моїх глядачів. І у всіх буде гарний результат, і всі будуть мати таку красу. Яйце не дешеве, запліднення гарне, вихід прекрасний, але, але де біле золото? А з білого золота в нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і все. Це з тридцяти яєць. А все інше голубі, стандартні.
І два темних. Ну, вони мають бути красивими, але все ж таки хотілося того, що хотілося, а не того, що ми отримали. Так що результатом я задоволений. Інкубатор зі своєю роботою знову ж таки справився на ура. Буду зараз їх забирати до коробки, під лампочку, водичка, корм, тому що вони вже шукають. Два яєчка в нас не проклюнулось. Всі інші з'явилися у нас на світ. Але не такі, як би хотілося, але все одно вони гарненькі. Так що, ще раз інкубатор показав, як він працює, не дивлячись на те, що лупилися вони собі самі по собі. Ніхто тут з ними не бавився, пупики у всіх втягнуті, гарненько вони всі вилупилися, всі вони догріті. Ось всі такі гарненькі, самі собі пролупилися. З курчатами взагалі безпроблемно. Так що будемо брати їх під лампочку і нехай вигрівають. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тим, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока, до нових зустрічей. Кого цікавить інкубатор, хто ще хоче інкубувати, хто ще в процесі, в планах попереднього відеоролика зацікавились люди інкубатором, уже придбали. Можливо, ще комусь цікаво, так що можете звертатися. Ну, а ми будемо виясняти походження наших пташенят, чому вони такі різнокольорові. Всім пока, до нових зустрічей!